Іван Степанович Мазепа народився 20 березня 1639 року в селі Мазепинці на Київщині. Закінчив Києво-Могилянський колегіум, єзуїтську колегію у Варшаві. Протягом 3 років навчався в Німеччині, Італії, Франції, Голландії. Грав на бандурі, захоплювався мистецтвом, колекціонував зброю, був талановитим поетом. Він вільно володів польською, італійською, німецькою, французькою, татарською, латинськими мовами. Служив при дворі польського короля Яна II Казиміра. В 1663 році повернувся в Україну, вступив на службу до гетьмана Дорошенка, був довіреною особою гетьмана Самойловича. Після обрання гетьманом 1687 року Мазепа прагнув об'єднати українські землі в єдиній державі, відродити авторитет гетьманської влади. Він відстоював інтереси українського православ'я в суперечках із верхівкою Московського патріархату. Під час Північної війни уклав угоду зі шведським королем Карлом XII, за якою Швеція мала забезпечити звільнення України з-під влади Москви. Після поразки в Полтавській битві 17 червня 1709 року відступив до Молдови, де й помер у ніч на 22 вересня 1709 року.